Вітаю, мене звати Іванна Герасимчук. Ви дивитеся лайв-студію на сьомому. І сьогодні ми обговоримо, на якому етапі нині знаходиться боротьба за Експо двадцять тридцять, де нині знаходиться Одеса, як лобіюється Експо двадцять тридцять саме в Одесі. І у цьому розібратися нам допоможе наш гість Євген Лєвєнберг, він голова громадської ради Експо двадцять тридцять. І тож відразу до теми. Дякую, що завітали до нас.
Дякую, що запросили. Добрий день.
Експо на слуху сьогодні як ніколи. І ми слідкуємо від першого дня, від першої заявки за цим. І наші глядачі е, відразу запитують, як тільки з'являється десь ця тема, відразу ми в ній. То розкажіть, будь ласка, сьогодні на якому етапі знаходиться боротьба Одеси за участь в Експо двадцять тридцять?
На сьогоднішній день наша боротьба знаходиться у самій активній фазі, яка може бути. Сьогодні йде боротьба на всіх фронтах. Хтось бореться в нашій країні на полі бою, а ми боремося на економічному полі, щоб завдяки Експо відбулося в Одесі. На сьогоднішній день в нас вже дуже багато партнерів, які нас підтримують. Якщо ви бачите в наших сторінках, то ведеться дуже активна промоушн-кампанія для того, щоб залучити е, як можна більше партнерів, іноземних, український бізнес. Ведеться дуже багато перемовин. Зараз ви побачите, вже готується, як ви бачили, вже новий маленька мініатюра нашого плану Експо, який буде представлений міжнародним партнерам, українським партнерам, нашому бізнесу, для того, щоб завдяки вони побачили, як воно буде відбуватися, тому що цей проєкт взагалі унікальний.
Яку роль ось ці міжнародні партнери відіграють в Експо, яке відбудеться, ми на це дуже сподіваємося, саме в Одесі? Для чого ми їх залучаємо і яку роль вони виконують?
Сьогодні ж ви знаєте, що Міжнародне бюро виставок у Парижі – це велика організація, яка має по кількості членів, по більшості членів третя в світі після Красного Кресту та ООН. В нього входить сто сімдесят одна країна світу. Тому нам потрібен наш міжнародний партнер для того, щоб та чи інша країна віддала голос саме за нас. Тому для цього нам нужні міжнародні партнери, український бізнес, який працює в багатих інших країнах світу, який має різного роду стосунки з країнами. Тому це лобі, яке потрібно взагалі Україні, щоб перемогти у Експо.
Це е, більш формальні речі. А якщо повернутися до фізичного. Ми, ми вже знаємо, хто може будувати нам цей павільйон. Власне, розробило сам план бюро Заха Хадід Architects. І розкажіть, будь ласка, чи є вже у вас, будується модель, чи є вже деталі, власне, найдрібніші, яким ми побачимо цей експо, і якими секретами можете поділитися?
Ну, почну з того, що бюро Захі Хадід – це бюро номер один у світі, яке, яке малює та будує і контролює якість цього будівництва. Якщо ви, ви знаєте, чи могли прочитати, що Заха Хадід мала сприяє участь у Експо двадцять двадцять в Дубаї і мати у Осакі двадцять двадцять п'ять, яке буде у Японії. Тому поділитися з вами якимось дивними секретними речами я зараз не можу, але скажу вам, що цей проєкт завдяки унікальний, тому що його до цього в світі не було і після цього теж не буде. Тож зараз, що втілила в життя Заха Хадід, е, буде зроблено з таких матеріалів, що ми будемо на сто відсотків екологічні. Якщо повернутися трошки у минуле, як Заха Хадід прийшла до нас. Ми звернулися, що у мирний час до неї з цим питанням, тому що ми були в Дубаї двадцять двадцять, ми бачили, яку вона приклала свою руку до цього. І це коштувало дуже багато грошей зробити цей проєкт. Але після початку війни вони сказали нам таку річ, що вони захоплюються нашою відвагою і хочуть стояти біля переможців. І, і цей проєкт нам подарували. Якщо глибитися трошки,
Перепрошую, чи можна говорити про суму, якою, якою була е, вартість того проєкту, який ми отримали?
це було полтора мільйона євро. Да, і після, після початку війни це був нам їх подарунок. Вклад, вклад у нашу перемогу, називаємо це так. Якщо трошки доторкнутися до цього проєкту, то ми побачимо, що цей проєкт унікальний. В чому його унікальність? Він дуже екологічний. Тобто будівництво всіх цих павільйонів, які ви побачите, бачили вже на картинках і побачите в цьому макеті, вони зроблені з екологічно чистих матеріалів. Що такого е, виставка Експо не бачила. Тобто ми максимально уйдемо від е, вуглегільних матеріалів, завдяки відійдемо від цементу, і це буде будуватися з стекла, дерева, вуглепластика та карбону.
Дах всіх цих паві-, вибачте, дах цих всіх павільйонів буде, буде збудований з сонячних панелей. І завжди
Тобто, чи, чи можна говорити про те, що сам павільйон буде сам себе забезпечувати електроенергією?
уся виставка буде сама себе забезпечувати. І не тільки електроенергією, а ще водою, теплом та прохолодою.
Скажіть, будь ласка, оці всі екологічні матеріали, про які е, ви кажете, чи можна їх е, придбати в Україні, таким чином залучивши е, гроші назад, повернувши їх в Україну? Е, чи все ж таки нам доведеться ці ексклюзивні унікальні матеріали закупляти за кордоном?
І я впевнений, що після нашої перемоги на полі бою все будівництво та галузь в Україні буде відновлено, і у нас не буде проблеми з постачанням цих матеріалів. Все, що в-, потрібно для будівництва Експо, виробляється і буде вироблятися в Україні. Ну, якщо случиться так, що у нас там буде дуже багато праці, ми з чимось будемо не впоратись, то ми завжди можемо залучити іноземних партнерів чи іноземних заводовиробників і це в них закупити. Але я наполягаю на тому, я голова екс-, ГО «Експо двадцять тисяч», щоб це все закупалося в Україні, і це, щоб вся економіка наша зросла, і щоб наші, е, підприємства мали за що виживати, платити заробітну платню і с-, платити налоги.
Ви казали, що архітектурне бюро, яке розробило нам проект, контролює виробництво і е, саме займається виробництвом, будівництвом, чи будуть залучені українські компанії? Як це все відбуватиметься?
Е,
Тендери, чи повністю на себе бере відповідальність за?
ну, спочатку, е, бюро повинно, е, сюди надіслати своїх, е, технічних представників, які будуть, е, дивитися за процедурою виконання та за тех-, за технічними вимогами і за тими матеріалами, які, які будуть використовуватися в будівництві. Але якщо взяти, наприклад, е, п-, прошлі виставки, наприклад, візьмемо Дубай, вона була найближча, двадцять двадцять, то кожна країна с-, має право будувати свій павільйон самостійно. Е, і прислати сюди свої матеріали, прислати сюди своїх, е, робітників, свій технадзор, який буде контролювати процес. Але у б-, більшості своєї, е, це будують, е, будівельники, які в тій країні, в якій це відбувається. Тому в наших будівельників буде дуже багато праці.
Чи будуть якісь обмеження для країн, які захочуть будувати е, свої павільйони з приводу екологічних матеріалів? Бо ж хтось може заперечити.
Обо-, обов'язково буде цілий перечень матеріалів, які повинні використовуватися, тому що по, е, конструкції та зовнішньому вигляду ці павільйони повинні бути схожі один на одного. В цьому концепція. Тому я от, е, щоб повернутися у, у, у наше м-, минуле питання, е, проект спроєктований так, що людина, яка буде ходити по території Експо, буде заходити, знаходитися чи у прохолоді, чи у теплі. Так збудована конструкція, тобто так побудовані павільйони, так побудовані пішохідні доріжки, що всі люди будуть ходити з максимальним комфортом для них. Це дуже важливо.
Заглиблюємося в будівництво ще далі. Е, дуже багато скептиків і критики е, випало на проєкт EXPO двадцять тридцять в Одесі через територію будівництва. Саме мова йде про поля зрошення. Чи проводяться вже якісь експертизи, чи можна там будувати, чи це проводить ЗАХА, архітектурне бюро, чи е, безпосередньо громадська організація?
Е, ми, коли вибирали це місце, ми вже взяли до розробки того, що вже перед нами в минулому робили ці е, іслідування, що відбувається в ґрунті поля зрошення. Це дійсно екологічна проблема Одеси. Туди стікається більше сімдесят відсотків сточних вод за всього міста. Але взагалі це місто відповідає вимогам бюро, тому що головна вимога бюро в місці, в якому проводиться експо, вирішити екологічну проблему. А для нас це екологічна проблема. Але складнощі, певно, будуть у будівництві, тому що це вода. Але в сьогоднішні технології вже пішли так далеко, що сьогодні заливати чи вбивати жетонні сваї у воді – це не проблема. І ми і в Україні це вміють робити, і ми можемо побачити багато прикладів навіть в Одесі, де строяться будинки і на, і на воді, і в соленій воді. Тому це не проблема. Але взагалі це, коли буде відбуватися це будівництво, буде повністю перероблена система фільтрації, вона буде оновлена. Тобто всі ці екологічні проблеми, які зараз є, вони будуть вирішені.
Тобто не тільки не завадить будівництву, а й ще й вирішить проблему міста.
Обов'язково. Це одна із вимог Міжнародного бюро виставок. Вирішити екологічну проблему того регіону, де це буде відбуватися.
Якщо заглянути далеко вперед, Експо вже відбувається в Одесі, Експо вже відбулось в Одесі, і ми маємо на цій території величезний екологічний хаб. Як далі, яка доля подальша буде цього хабу і, власне, як він може використовувати?
Ну, якщо подивитися опять у минуле, то виставки, які відбувалися в інших країнах світу, робили з цього різноманітні е, майданчики для виставок, кіностудій. Але, на мою думку, це повинно вирішити громадяни. Тому що буде відбуватися слухання, тому що це насліддя, яке залишиться місту, нашим дітям, нашим внукам, коли можуть там робити все, що завгодно. Тому що концепція е, виставки усіх цих павільйонів, вони трансформуються. Це, якщо сказати, це конструктор. Тобто його можна розібрати, потім зібрати. Це, от, як приклад, ті павільйони, якщо от я пропустив, ви там говорили з вами, от ті країни, які павільйони свої привозять сюди і будують, вони можуть забрати їх з собою, це їхня власність. От, наприклад, наш павільйон у Дубаїв був е, збудований, а потім розібраний і зібраний обратно до країни. Тому ці всі наші е, Павільйони всі уніфіковані. Тому якщо хтось захоче, чи була така думка в місті, чи у влади, зробити там виставочний комплекс, кіностудію, ай ті-лабораторію, ай ті-хаб, якісь розвагальні огромні майданчики для дітей, якийсь, може побудувати там Діснейленд, це теж все можливо. Це все трансформується, тобто можна розібрати, залишити такий центральний павільйон великий, який ви побачите потім на макеті, а все інше може трансформуватися. Воно все розбирається, перетрансформується і збирається обратно.
Тобто, чи вірно я розумію, що спершу об'єкт юридично належатиме місту, а потім мають відбутися громадські слухання за ініціативи міської ради?
Так. Да, що, що, що потім з ним робити далі?
Угу. Е, чи...
Але я хочу заперечити всіх, я голова Експо, який дуже довго вникав у це питання, що на, на, на моменті подачі заявки від нашої країни, що це не, остан... не, не залишиться без уваги, і залишиться воно, як многі говорять, що воно там помре, як воно, воно є, цього не буде. Це місце, це буде місце в місці, яке буде давати нам всім дуже багато інвестицій, дуже багато приладів для праці і дуже багато е, відчуттів захоплення, що ми це зробили.
Тобто, е, власне, просто є досвід, і я розумію, чому люди побоюються, тому що громадські слухання для нас це щось міфічне, яке ніби відбувається, ніби ні. Можливо, вигадати якийсь інший спосіб, е, окрім громадських слухань. Чи все ж таки завдяки контролю громадської організації ви вважаєте, що ці слухання відбудуться юридично правильно?
Я особисто залучу всі свої можливості, щоб це відбулося. Тому що е, це в інтересах мого місця. Я тут народився, я тут вирос, щоб в цьому місці все відбувалося, як повинно відбуватись, щоб всього залучали кошти, щоб здесь відбувалися різного роду івенти, тому що це е, місце, в якому це буде відбуватися, воно феєрично.
У громадської організації, громадської ради, перепрошую, Експо двадцять тридцять, які сьогодні і на цьому тижні є завдання? Ми говорили з вами, що зараз відбувається активний процес залучення партнерів, аби голосування відбулося. Крім того, є якась робота з боку архітектурного бюро. Що відбувається просто зараз на цьому тижні? Які наступні кроки?
На цьому тижні ми ведемо переговори, якщо ви знаєте, таке промоушн-бюро Грейс Тодорчук. Це та людина, яка сьогодні втілила у життя ю ен двадцять чотири. Сьогодні ми з нею ведемо перемовини на тему того, щоб зробити дуже великий ем, інформаційний вброс у суспільство під назвою «Їду на Експо». Незабаром це побачите, це буде дуже велика інформаційна м- атака, це неправильно буде слово, інформаційний бій, щоб як можна більше людей в Україні та за її пределами знали про це.
Скажіть, будь ласка, повертаючись до боротьби, і ми розуміємо, ми дуже хочемо і дуже сподіваємося, і майже впевнені в тому, що відбудеться все тут в Одесі, і ми вже говоримо з вами про плани, що буде далі, після виставки, хоча до неї ще треба дуже великий шлях пройти. Якщо говорити про конкурентноздатність цього проєкту і України, і тих зусиль, які ви робите зараз для того, щоб це відбулося в Одесі, відбулося в Україні, які переваги нині має Україна на тлі інших наших конкурентів?
Ну, якщо б голосування було сьогодні, то ми з вами вже перемогли. Це факт. Але, на жаль, у нас є в країні війна, про це все знають і розуміють, і це буде вирішуватися з допомогою геополітики насамперед. Але я впевнений, що перемога буде з нами, тому що сьогодні Україна – це країна номер один у світі, яка вражає всіх своєю мужністю, стійкістю. І я впевнений, що перемога буде як в Експо, так і на полі бою.
Якщо говорити про конкурентів, чи можете ви виділити, можливо, одного головного конкурента або кількох, з якими в нас найзапекліша боротьба за голоси, і які в них переваги перед нами, і якщо вони є?
Знаєте, на мою думку, я не бачу взагалі у нас конкурентів, але якщо побачити, як відбуваються перегони і що роблять наші конкуренти, то я би виділив у цьому, у цьому перегоні Саудовську Аравію. Тому що це багата держава, закрита, але багата держава, яка має купу грошей, яка питається е, по-різному е, втілити їхню мрію в життя. Але є певні моменти, які е, будуть мішати їм це зробити.
Зокрема?
Ну, зокрема, у них відбувалося не так далеко від них в Дубаях. А якщо відбувалося в тому ж регіоні, то є там певне е, кількість років, в якому прописано, що це не може відбуватися у той чи іншій країні чи ближайших країнах. Це для них проблема. Така ж проблема є і у Кореї, бо що у дві тисячі чотирнадцятому році відбувалося у е, Кореї, це була спеціалізована виставка. Тому є певні моменти, плюс це закрита, закрита страна, з якою країна, вибачте, з якою є там певні моменти, там ми бачили, що в Катарі відбувалося. Тому я певний, що в нас дуже багато шансів на перемогу.
Ми говорили з вами про е, ті бої, які ведуться не тільки за Експо, а й на полі бою безпосередньо, на лінії фронту. Через це, які обмеження і які перепони зараз в нас є? Чи важко залучати через це експертів? Можливо, хтось скептично ставиться до завершення війни в Україні?
Я скажу вам, що дуже, на мою вдивованість, дуже багато людей, вопреки цього, цьому, що відбувається, залучають сюди гроші. Наш бізнес дуже допомагає нам, це зараз чи вже є, це факт. Нам дуже багато людей допомагає як з України, так і з інших країн світу. І вони всі вірять в нашу перемогу. І це наш огромний потенціал, це наш великий такий плюс, який нам допомагає йти в всіх напрямках.
Чи організатори е, допомагають Україні, Україні як е, потенційному е, павільйону для виставки «Експо» в питанні війни? Я маю на увазі, чи, можливо, йде мова про якісь е, поступки для відтермінування голосування через те, що в Україні йде війна?
На жаль, ні, цього не буде, відтермування ніяких, але всі сьогодні розуміють, що на геополітичному полі ми маємо дуже багато переваг на перемогу.
І ми на це дуже сподіваємося найближчим часом, і що ще до голосування в Україні е, пануватиме мир. І якщо ми з вами вже говоримо про громадські слухання і про те, що відбуватиметься в павільйоні після завершення виставки, то я думаю, що шанси у нас чи не стовідсоткові. Дякую вам, що сьогодні завітали до нас. Я бажаю вам наснаги у спілкуванні з усіма міжнародними партнерами, які сьогодні і завтра, і протягом цього тижня е, будуть спілкуватися з вами, тому що це велика праця, і ми вам за це дуже вдячні. Е, Спілкувалися сьогодні про виставку «Експо двадцять тридцять», яка відбудеться в Україні, а ми на це дуже сподіваємося, вже зовсім незабаром, про проєкт, який готуй-, підготували для України і побільше подарували Україні, про його унікальність і екологічні матеріали, які використовуватимуться у цьому проєкті. А в гостях у нас був Євген Лєвєнберг, голова громадської ради «Експо двадцять тридцять». Дякую, що завітали.
Дуже дякую вам за запрошення. Ще раз дуже дякую. Було дуже приємно.